Тів-тів-тів, тів-тів-тів, край вікна горобчик сів, крильцями махає, нам усім гукає. Прокидайтеся, малята, сонце встало, годі спати. Я вже в полі побував і росичку поспівав, а тепер гукну курчатку і разом зробимо зарядку. Руки вгору, руки вниз, один одному всміхнись. Доброго ранку.
Дітки, дітки, пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. Який останній місяць зими? Правильно, лютий. Сьогодні ми з вами поговоримо про обери, обереги, про ляльки-мотанки.
Іграшки роблять на спеціальних фабриках іграшок. Лялька-мотанка відома як оберіг. У кожній родині була така лялька, як символ мудрості, берегині роду. Вона виконує різні функції: охорона дому, сім'ї, дітей, сну, господарства, близьких та рідних. Це була не просто іграшка. Вважалось, що вона захищає дитину від неприємностей та бід. Моя лялька-мотанка ниточкою змотана, оберіг мій на землі, талісман мені в житті. З деякими я хочу вас сьогодні познайомити. Пеленашка – це перша лялька, яку мати клала дитині в колиску. Лялька-зерновушка приносить в дім достаток, благополуччя, успіх в роботі. Лялька-подорожниця – оберіг для подорожуючих. Лялька-десятиручка – помічниця у домашніх справах. Цю ляльку дарували дівчатам, які виходили заміж. Лялька наречена – найкращий подарунок на весілля. Лялька-берегиня. Оберіг в руках тримаю, він велику силу має. Оберіг зробили, зичимо здоров'я і сили.
В нашому садочку створений міні-музей ляльки-мотанки.
Молодці! А перед нашою роботою ми з вами зробимо гімнастику для очей.
Ми сніжинку побачили, зі сніжинкою грали. Сніжинка вправо полетіла, діти вправо подивились. Ось сніжинка вліво полетіла, діти вліво подивились. Вітер сніжинку вгору піднімав і на землю опускав. Усе на землю опустилось.
Дітки оченята закривають, оченята відпочивають.
Ми сніжинку побачили, зі сніжинкою грали. Сніжинка вправо полетіла, діти вправо подивились. Ось сніжинка вліво полетіла, діти вліво подивились. Вітер сніжинку вгору піднімав і на землю опускав. Усе на землю опустилось.
Дітки оченята закривають, оченята відпочивають.
Ми сніжинку побачили, зі сніжинкою грали. Сніжинка вправо полетіла, діти вправо подивились. Ось сніжинка вліво полетіла, діти вліво подивились. Вітер сніжинку вгору піднімав і на землю опускав. Усе на землю опустилось.
Молодці! А зараз ми з вами будемо робити нашу мотанку оберіг. Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити ось таку ляльку оберіг. Ви можете взяти будь-які в'язальні нитки, вони можуть бути будь-якого різного кольору. У мене ось такі бежеві та помаранчеві нитки. Нам для цього потрібні ось такі нитки і ножиці для того, щоб робити таку ляльку. Тож розпочнемо. Я для того, щоб змотати таку ляльку, Взяла за, за основу ось такий картон. Ви можете, можна її наматувати і на наші пальчики, але у вас лялька вийде не дуже мале, не дуже велика. Тож розпочнемо. Беремо нитку, тримаємо її внизу, можна вгорі, краще ось так. І починаємо наматувати нитки, нитку на ось ці, ось такий папір. Підсунемо трошки ближче сюди. Ось так. І наматуємо. Нам треба багатенько наматувати, тому що ми намотаємо дуже багато ниток. Сюди на такий картон. Ось так. Щоб наша лялька була гарненька, щоб ми могли її повішати біля дверей. А ще дітки роблять такий оберіг у вигляді підкови, жовто-блакитний. Можна зробити підкову і зробити її з зерна та гречки. Прикрасити ту таку підкову можна і квітами, і повішати її на двері, таку підковку. А ми можемо зробити, і можна зробити і ляльку, як оберіг. Це буде особистий ваш оберіг, який буде оберігати не тільки ваш, вас, але й вашу оселю. Я захотіла зробити ось таку ляльку оберіг. Можна зробити її різного кольору. Жовто-блакитну, можна зробити її таку, можна зробити білу. Так, ну, думаю, ще трошки. Можна зробити ляльку-мотанку, це буде теж ваш особистий оберіг. Багато чого можна зробити, які оберіги існують. Дуже багато їх існують, такі оберіги. Бачите, вже скільки багато намотано.
Так, і ще трошки. І можна обрізати ножицями обережно внизу ниточку. Так, покладемо і відріжемо ниточку, ось таку довгу ниточку, і зробимо, з'єднаємо ось тут. Ось тут ми оце з'єднаємо ниточкою, щоб можна було ось так ляльку повішати. Бачите, зверху. Теж відріжемо ниточку. Так. Пронизуємо ниточку ось сюди. Ось так. Знімаємо її з бумаги, з картону. Картон відкладаємо, а ниточку ось так прив'язуємо. Затягуємо. Так, зараз ми зробимо рівненько. Ось так. Рівненько. І ось тут зверху затягнули. І ще раз. Якщо у вас не буде виходити, попросіть батьків, попросіть батьків, щоб вам допомогли. Ось так. Це ми зробили. Далі ми робимо ось таку спідничку. Тобто ми відрізаємо там, де ми з вами скручували, ось тут ми ножицями відрізаємо. Роз'єднуємо ось це все. Так, роз'єднуємо навпіл. Якщо не буде виходити, попросіть батьків. Ось так. Ось. Ось у нас вийшла ось така рівнесенька така. Зараз ми зробимо голівку нашої ляльки. Ось так, ось тут. Бачите, ось тут у нас посередині, зверху, ось тут у нас ми поділили ниточкою голівоньку.
Я беру помаранчеву ниточку і відрізаю шматочок невеличку таку і намічаю, де у нас тут є серединка, так, щоб у нас була гарна голівонька. Ось так кладу, бачите, ось так кладу і заматуємо, зав'язуємо. Ось так затягуємо. Затягнули, перевернули нашу ляльку і тут зав'язали так само. І можна зав'язати ще на вузлик. Ось. Зав'язали на вузлика ось так. Ось у нас є голівонька нашої ляльки. От. Зараз ми будемо розділяти ручки, а потім тулуб. Ось ручки розділимо і потім зробимо ось такий поясочок для нашої ляльки. З однієї сторони ми беремо трошки ось так. Так, тут щось я не відрізала. З однієї сторони ми з вами взяли шматочок ось так. І так само ми візьмемо з другої сторони. Ось так ми розділили нашу ляльку, ручки для нашої ляльки. Ось. Зараз ми візьмемо шматочок ниточки і так само перев'яжемо ось тут рукавчик. Видно? Ось так. Так. Робимо вузлик. Так. Зайву відрізаємо.
Відрізали. І тут зайве ножицями відріжемо. Сподіваюсь, дітки, у вас виходить гарно. Наступний рукавчик так само ми перев'язуємо на однаковий ось так, щоб була однакова відстань у нас тут і тут. Ось так. Перев'язали. І зайве ми з вами відрізаємо. Дуже акуратненько ножицями зайве відрізаємо. Так, відрізали зайве. Зараз, щоб у нас були ось такі от ручки, ось це, ось це у нашої ляльки ми відріжемо, зробимо коротше. Приблизно ось так. Так, відрізали, прибрали. Ось у нас вийшла така ручка. Так само і цю, і цю сторону ми відрізаємо дуже акуратненько. Так, зайве прибираємо. Ось у нас вийшли у нашої ляльки ось такі ручки. Ось. А зараз ми з вами зробимо спідничку. Ниточкою ми перев'яжемо спідничку. Буде вона такий, начебто в неї є кофточка і спідничка, буде поясочок такий. Ось у нас ось так ми кладемо і майже посередині ми з вами робимо ось такий вузлик. Робимо вузлик, щоб не розв'язалося. Ось так.
Сподіваюсь, у вас виходить гарно. Ось, ось така от у нас буде на спідничці. Ось така. Ось така лялька у мене вийшла. Лялька оберіг. Сподіваюсь, дітки, у вас вийшла така гарна з використанням інших ниток. Молодці!